Вітаю вас, діти! Поговоримо сьогодні про нашу планету, яка називається Земля. Земля – це наш дім. Згодні? Дім, про який необхідно піклуватись. Земля нас годує, дає сили, але ми, люди, іноді ставимося до неї дуже недбало. Можемо не прибрати за собою сміття на природі, багаття розпалити в заповідній зоні, а на великих підприємствах немає очисних споруд. Це може для нас обернутися різними негараздами, адже з природою треба жити в гармонії. Пропоную вам пограти зі мною в гру, яка називається «Земля сумує, земля радіє». І розберемося, які ж дії людини шкодять нашій планеті, а які дії, навпаки, допомагають їй. Тож починаємо. Ми бачимо перед собою дві картинки. На одній планета сумує, а на другій планета радіє. Так от, від яких же дій людини планета може сумувати або радіти? Зараз ми будемо розглядати картинки, обговорювати їх і думати, куди ж ми їх покладемо? До тієї планети, що сумує, чи до тієї планети, що радіє? І так, розгляньте картинку. Що ми бачимо? Ми бачимо сміття. Подивіться, скільки його багато, і воно все до кучі. Тут і пакети, і їжа, і різні відходи. Це шкодить нашій планеті? Так, звичайно, ми покладемо його от сюди. А що ж треба робити зі сміттям? Ось картинка. Подивіться, бачите? Тут сміття сортоване, його треба сортувати. І тоді наша планета буде радіти. А ось подивіться на цю картинку, що ви на ній бачите? Так, це викиди промислових підприємств. Бачите, які чорні клуби диму підіймаються з заводів. Як ви вважаєте, це шкодить нашій планеті чи допомагає їй? Так, звичайно, це нашій планеті шкодить, тому що викиди ці забруднюють повітря, а людина ними дихає, а потім хворіє. Значить, цю картинку ми покладемо до сумної планети, ось сюди. А ось подивіться на оці дві картинки. Забруднена відходами вода стікає в річку, да? А це, що ми тут бачимо? Забруднена різним сміттям водойма. Як ви вважаєте, це шкодить нашій планеті чи допомагає їй?
Так, це шкодить нашій планеті. Ми покладемо до сумної планети картинки. Що ви бачите? Так, якщо простими словами сказати, це вітрячки такі. А взагалі це вітрогенератори. От це такі пристрої, які перетворюють вітер на електрику. Як вважаєте, вони корисні для нашої планети? Планета буде радіти? Так, покладемо цю картинку до планети, яка радіє. Ми бачимо будинок, а на даху що? Сонячні батареї. Сонячна енергія є невичерпана і більш безпечна для навколишнього середовища. Значить, ми картинку цю покладемо до планети, яка посміхається, радіє. Ось сюди. А ось подивіться картинка, у якій вирубують ліси. Скажіть, це нашій планеті шкодить чи навпаки допомагає? Так, звичайно, шкодить, тому що ліси роблять чистим наше повітря, яким ми дихаємо. Тому ця картинка буде біля планети, яка сумує. На цій картинці ми бачимо розпалене вогнище. Від нього утворюється смог. Цей смог потрапляє до легень людини, і людина хворіє. Цю картинку ми будемо класти куди? До сумної планети. Так, сюди. А на цій картинці ми бачимо, як хлопчик з дівчинкою саджають дерева. Як ви вважаєте, для нашої планети це корисно чи шкідливо? Так, звичайно, корисно, тому що дерева – це повітря, яким дихає все живе на землі. Значить, цю картинку ми покладемо до радісної планети. Два автомобілі, але вони різні. Один автомобіль з вихлопами, а інший ні. Як ви вважаєте, який буде шкідливий для нашої планети? З вихлопами чи електроавтомобіль? Так, шкідливим для нашої планети буде ось цей автомобіль, тому що вихлопні гази негативно впливають на навколишнє середовище. І цю картинку ми покладемо до сумної планети. Ось так. А електромобіль покладемо до планети радісної. Ось сюди.
Якщо людина годує птахів, тварин, це корисно для нашої планети? Так, кладемо до радісної. А ось подивіться на ось цю картинку. Людина саджає квіти, а значить, береже красу рідної природи. Це корисно для нашої планети? Так, кладемо сюди. І остання картинка, на якій зображено два пакети. Один пакет – екопакет, він з паперу, а інший пакет з поліетилену, поліетиленовий пакет. Наша планета порадіє якому пакету? Екопакету чи з поліетилену? Так, звичайно, екопакет буде корисніший для нашої планети. Ось так. Діти, пам'ятайте, ми з вами частинка природи нашої планети. І щоб нам добре й затишно жилося на цій планеті, треба природу оберігати. Тоді наша земля буде квітучою, а ми здоровими.